Неврологічні тригери депресії. Бо вони взагалі відносяться до соматичних ознак депресії. Тому зниження рефлексів, мозгові відповіді, загальномозгові відповіді і так далі, вони характерні для як неврологічні ознаки. Ну, можете більше підчитати про соматичні, соматовегетативні ознаки депресії. Доволі часто при депресії вспливає ругательне слово на три букви ВСД. І неврологи часто маскують ним афективні розлади. Ну, тому пам'ятаємо про це. Масштаби депресії ветеранів після повернення. Складне запитання. Ми якраз зараз пробуємо змоделювати цю річ. Я не можу відповісти вам однозначно, але все-таки не буду лякати і вважаю, що 80% людей після повернення в мирне життя вийдуть без психічних уражень. ВООЗ і міністерство прогнозує, що кількість емоційних розладів зросте. Я також з цим погоджуюся. Боюсь назвати цифру, але думаю, що кількість зросте, і тому тут потрібно вручати не просто поливати все населення антидепресантами, умовно кажучи, тут потрібно вручити інструмент вчасної діагностики і вручення інших можливостей амортизації тривожних, депресивних, стресових розладів іншим спеціалістам, в тому числі psychoeducation, психоосвіта, вручення інструкцій, розуміння оцієї тактики, стратегії життя, яку ти зміниш і виправляєш свої емоційні. Але те, що кількість зросте, ну, на превеликий жаль, так. А як вживання кави впливає на депресивний стан? Ну що, кофеїн, він збуджує. Він збуджує і нирки, тому виділяється більша кількість сечі і, звичайно, є тонізатором. Але кофеїн не лікує депресивний стан. І надмірне збудження центральної нервової системи кофеїном чи іншими препаратами, тонізуючими препаратами, депресію лише можуть посилити через деякий час. Ну, не постійно ж бути 20 кав, та в кінці кінців до кардіолога побіжиш з тахікардією. Більше інформації про ларвовану депресію. Sorry, тут ціла лекція. Тут я тільки вже сам себе прорекламую. Олег Чабан, YouTube, знаходити маскована ларкована депресія. В основному, скажу два слова, в основному вона проявляється через алгічні варіанти. Цефалгію, абдомінальні болі і так далі, які є хронічними, погано лікуються, прив'язуються до циркадного ритму і до емоційного стану пацієнта. Без антидепресантів навіть при цьому маскованій депресії не обійтися. Тренінг. Так, відповідаємо на питання Вайбера. Ну, давайте.
Так, більше інформації я вже сказав, тренінг по даній темі. Ну, це психотерапія, це робота з психологом, психотерапевтом. Так, переходимо до історії пацієнтів. Не буду ставити діагнози, дуже складно. Ваші історії просто потребують великого клінічного розбору. Ну, давайте хоч щось встигну. Дівчинка 19, діагностований ПА, мається на увазі панічні, panic disorder, панічні атаки. Антидепресанти приймати боїться, ну так зрозуміло, панічних не буває без тривожності. За кордоном був приступ з судорожним синдромом, енцефалограма показала судомну готовність мозку, через місяць стан покращився, тому зараз знову хвилюється, записати на ЕЕГ, боїться повторення приступу, чи можна дане лікувати без АД. Розберіться спочатку, що відбувається з мозгами. Якщо ми маємо вже якусь судомну готовність, ми маємо вже якусь мінімальну мозгову дисфункцію. Як мінімум. А можливо, ми маємо еквівалент безсудомної, а хоча там була судомна, епілептичної хвороби, яка сама по собі не лікована, також може проявитися з депресії. Тому верніться до діагностичного плану, не призначайте одразу стимулюючі антидепресанти, в тому числі SSRI. Спочатку діагностика, лише тоді на вихід на антидепресанти. І дітям, ну це не дитина, це вже доросла, 19 років, все одно повинно бути дуже чітке повільне титрування антидепресанту з оцінкою клінічного стану. У мене підліток з РАС, можу лише поспівчувати, розлад аутистичного спектру. Мав восени депресії, лікувався препаратом сертралін, ІДЗ, корекційні заняття, все вірно, за півроку покращення, окей, разом з тим буває впадає в той самий стан, він вважає себе винним у життєвій негативі, атаки русні на Київ, о, біда. Так. Ну, в принципі, ви все це читаєте, бачите, малюнок – це вже підказка, як можна з ним спілкуватися, як влаштовувати колективні малюнки. Ну, по-перше, одразу починаю відповідати. <clears throat> РАС дуже складна штука, не буду читати вам міні-лекцію на цю тему, тому що ми говоримо про те, про що ми не знаємо. Ми не знаємо, чому виникає РАС і які вектори, куди воно може переливатися. А співпраця з цими пацієнтами, перш за все, на їхню соціалізацію, повернення в соціум і так далі. Якраз і стоїть запитання в цьому ключі. Пацієнт уже демонструє, що він малює. Значить, той варіант, коли ви будете коригувати і вдома, і з психотерапевтом за допомогою малюнку. Дійсно, сумісний малюнок або альтернативний малюнок. Я так працював з дітьми Беслана, там, які мовчали з аутистичними проявами після перенесеної страшного дистресу, який вони, я працював з ними через малюнок. І в мене получався контакт, тому що я не мовчав. Я інтерпретував те, що я говорив. Ось ви бачите, тут є самозвинувачення, значить, поступово будемо робити його на малюнках героєм. Він буде себе малювати, який може відстрілюватися, збивати русняцькі гелікоптери і так далі, тому подібне. Плюс соціалізація, там, де є колективні ігри, це колективна групова терапія. Відносно медикаментів не буду зараз говорити, думки є, але тут і так вже прозвучали ті препарати, які, як правило, призначаються. Щовечора переходжу далі. Щовечора при перегляді Фейсбука я починаю ридати від новин та подій, не заходити не можу, бо я адміністратор групи і повинна щодня висвітлювати. Ага, у вас є особистісні реакції? Так, для психічного здоров'я, напруження, плач. Бажаєте, що зараз проведу вам мікропсихотерапію. Є два типи реакції – назовні і всередину. Гірший варіант – всередину. Тому якщо ви плачете, відридалися і вийшли, і робите свою справу, і ви ефективні, це кращий варіант, ніж ви одінете на себе чіз дурацьку і будете спілкуватися, а всередині вас буде все тремтіти і приведе до безсонних ночей і тому подібне. Тому між цими двома варіантами, повірте, ваші сльози, які також не є постійними, ну це вся біда пройде, вони кращий варіант. Ну, міні-психотерапію провів? <laughs> Надіюсь, провів. Так, рухаємося далі. Скажіть, будь ласка, як правильно встановити діагноз? Спочатку в мене був страх, попила таблетки. Так, одразу кажу, по діагнозу дистанційно нічого не можу сказати, тому що тут були і фобії, і панічні атаки, і куча лікування. Згодом появилася депресія. Пізніше лікар сказав, що в мене БАР. О! Біполярно-афективний розлад потребує чіткого розуміння, усвідомлення про те, що була фазні, і треба визначити, який тип, і підбір препаратів. Тому ще й маємо, на превеликий жаль, органіку, маємо цукровий діабет другого типу, і тут ми маємо коморбідний розлад. Тут ми маємо якісь вже органічні ознаки, тому що, самі розумієте, цукровий діабет другого типу, який давно стоїть, відповідно, це вже мозгові проблеми, і на який він сам по собі може давати депресивний розлад. І тут дуже важливо підібрати правильну терапію, в тому числі метаболічну для головного мозку. Можливо, вам потрібно поприймати той же тенотен, чи мозгоспецифічний С100 білок, чи перейти на іншу групу антидепресантів, наприклад, впливаючи на сигма-рецептори. Звичайно, тут потрібно працювати сумісно, одночасно і з ендокринологом, і з психіатром. Ну і без психотерапії не обійдемося. Ще раз говорю, тут саме важливо правильно зараз пройтися по діагностиці. Так, далі рухаюся, передбачаю себе депресію нелегко, знаходжуся за кордоном, благара про зустріч з психіатром. Ой, друзі, скільки я цих історій вже чув. В хороших країнах, Британія, Сполучені Штати, попасти до психіатра неймовірно складно. Навіть просила покласти, але так я допомоги не отримала. На жаль, це для мене не знайоме. Єдине, що мені виписали, так це Опамокс 15 мг. Стоп, не знаю, що це таке, треба гуглити, подивитися на діючу речовину. Постійна втома, нічого не цікавить, зранку взагалі не можу встати, іноді відчуваю, що вибухне MozOk, за рік збільшилась вага на 20, одна з ознак депресії – зменшення або збільшення. Маю вже ожиріння, тобто вже підключається метаболічний синдром, хоча дуже активні роки, якраз самі активні, 48 років жінка, які взагалі аналізи треба зробити. Так, ну, що я можу порадити? Знову ж таки, звернутися, пройдіть дистанційну консультацію у когось із фахівців з України, тому що ви за кордоном, а просто оцей Опамокс, який я не знаю, це не є відповідь, тому що тут багато чого звучить і треба знову ж таки вернутися до депресії. Пройдіть хоча б дистанційну консультацію. Лише тоді можна буде говорити і про додаткові методи обстеження, і про якісь біологічні маркери, і взагалі встановити, що відбувається. І ви ставите точно так же питання про психотерапію. Чи можна онлайн? Ну, біда заставляє нас працювати онлайн в тому числі. Тому в мене пропозиція. Я розумію, що за кордоном дуже складно попасти до спеціалістів вузьконаправлених, а сімейні лікарі в різних країнах виписують різні препарати. Буквально вчора в мене така була історія з пацієнткою <clears throat> в Бельгії. І дійсно там обмеження. Я призначаю їй один, рекомендую один антидепресант, вона йде до сімейного лікаря і каже, а нам дозволено виписувати лише ось цей антидепресант. Я кажу, ну я би рекомендував цей. Не можна. Тому хоча б пройдіть діагностику, в тому числі онлайн, і попробуйте проводити психотерапію знову ж таки онлайн з своїми колегами, з нашими лікарями в Україні. Моя близька подруга втратила на війні сина, є така біда, чую про неї доволі часто. Пройшло 8 місяців, вона кожного дня на кладовищі. Патологічна реакція горя – це психіатричний діагноз. У мене були такі пацієнти, і тут однозначно треба працювати з спеціалістом. Тут просто сприймати як логічне її страждання. Її страждання вийшло за рамки логіки. Тобто вона мучить себе доволі часто, в мене є донька 16 років, я не дочитав, доволі часто втягуються в цю ситуацію і діти. У мене були такі пацієнти, з ними треба працювати в першу чергу психотерапевтично, тому що вони замучують себе і замучують своїх дітей. В трауру завішані зеркала, і це триває роками, кожен день походи на цвинтар, це калічення долі своїх дітей. Тому без спеціаліста, в першу чергу психотерапевта, не обійтися. Постоянная депрессия после операции на щитовидной более 10 лет назад. Перепробовала все категории лекарств.
Так, операція на щитовидці, ендокринолог, консультація, провірка себе на гормони, вся група тироїдних. Тоді переходимо на слово антидепресанти і пам'ятаємо, що їх достатньо велика кількість, є першої лінії, другої лінії, третьої лінії, є комбінації, є психотерапія поєднана з і так далі. Тобто робимо знову ж таки комплексна діагностика.